Україна має ставати в стратегічну оборону і при цьому розвивати свої партнерства. Нашими партнерами мають дедалі глибше ставати Індія, Саудівська Аравія, не тільки країни Західного світу. Ми маємо знайти ключик до чинної адміністрації в Сполучених Штатах Америки і розвивати з ними відносини. Нам потрібно ставати центром нового безпекового об'єднання. Бо всі ж розуміють, що це світ настільки крихкий, що прорвати може будь-де. <coughs> Україна стала адаптивною, Україна вміє вести сучасну війну, Україна може протидіяти величезній країні. Відповідно, в Україні є чому повчитися, і Україна точно посилить будь-яке силове об'єднання, безпекове об'єднання. В тому числі Україна посилила б НАТО, якщо б НАТО не було метафорою. Відповідно, можливо, і західному світу потрібно відмовитись від метафори НАТО і побудувати інший безпековий союз. Британія, Польща, Україна, Індія, Канада, Австралія, Нова Зеландія, сподіваюся, Штати, Франція, Німеччина. Ось вам кістяк цього нового об'єднання. А там далі Данія, яка вже дуже чітко розуміє, що потрібно робити, Швеція з Фінляндією, які дуже чітко розуміють, інвестують, Нідерланди. Я переконаний, що підтягнуться і країни Південної Європи, Італія перш за все. Ми маємо йти підіймати ставки. Ми маємо заявляти про Україну не як про проблему, а як про рішення. Рішення не тільки проблеми російської, а проблеми взагалі безпекової ситуації в світі.